Привіт, мої любесенькі дітки! Сьогодні ми з вами опануємо новий спосіб малювання. Це малювання солоним тістом. Піднімемо собі настрій і навчимося малювати різні чудернацькі візеруночки. Для цього нам потрібна мука, сіль, фарби різного кольору, ложечка, мішалка така паличка і зубочистка. А ще потрібна водичка. Для того, щоб робити нам солене тісто, потрібні однакові пропорції. Якщо ми сипемо одну ложечку муки, то ми маємо насипати одну ложечку солі. Перемішуємо. А якщо захочете дві ложечки муки, то потрібно буде дві ложечки солі. Далі палочкою-мішалочкою набираємо колір. Ось я беру жовтий колір фарби. Чим більше фарби, тим буде гарніший <clears throat> у нас гарніше тісто. І додаємо водичку. Розмішуємо. Фарба солона має бути густенькою, такою, як сметанка. Якщо водичку потрібно додати потихеньку. Ось бачите, густенька. Я ще додаю водички трішечки. Ось, і у нас фарба стає густенькою. Ось, бачите, як сметанка. Ось ми з вами зробили солоне тісто з різних кольорів.
Любі мої, сподобались вам візерунки? Ви можете зробити свої. Я вам кажу до побачення і чекаю ваші роботи. Пока!